Мир вам і Божого благословення. Хай Господь Бог благословить там, де ви є. Сьогодні хотіла з вами поділитися таким откровінням на рахунок того, як поріднитися з Богом. От я вам наведу такий приклад, що якщо людина помирає і кажуть їй: «Царство тобі небесне», це безглуздо, тому що людина вже померла, і померло її тіло, а душа і її дух пішла до Господа чи пішла в пекло. Це наш вибір, чи йти до пекла, чи до раю. Тільки наш вибір ми робимо нашими вчинками на землі. Цьому нам допоможе бути ми з Ісусом Христом, з Господом, чи бути служити іншому дияволу. У нас є, Господь нас створив по подобі своїй, це тіло, дух, душа. І якщо ми відповідаємо Господньому Слову, Біблії, що пишеться, і служимо Господу, Господь нас забирає до себе, коли ми помираємо, і наша душа і дух відходять до Господа. А якщо ні, то помираємо, наше тіло вмирає, і наша душа і тіло йде до пекла. І ми можемо примиритися з Господом, служити Йому на цій землі. Цьому нам допомагає покаяння, розкаяння, щире розкаяння, щоб не повертатися до гріхів, які вже були. І змінити своє життя, також привернути до Господа, забрати своїх друзів у Царство Небесне, яке зараз ми створюємо, Господнє. Амінь.